Дір, чого в тебе хлопці на роботі відпочивають, лежать?
Ні, ну їм треба чуть-чуть розслабитись. Ні, на, на самом ділі то зараз регулюємо площину, рівність площини фотополя, для того, щоб воно було візуально рівно.
Ага.
Ось у нас людина регулює візуально, щоб воно було все рівненько.
Регулюровщик.
І подає словесну команду хлопцям, щоб вони підіймали по висоті або опускали навпаки.
Ага. Дімон, коли пісічка? Це коли все рівно. Тож хлопці роблять пісічку.
Ми создателі пісічки.
Робимо все як слід. Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, побудуємо сонячну станцію і на вашому підприємстві. Підключимо до сонця. Он до того. Іди, давай, давай сюди енергію, давай сюди енергію. Побудуємо у вас приймач енергії сонця для вашого підприємства або приватного будинку, прямо у вас на даху або на землі. Номери телефонів у опису відео. Номери телефонів у описі відео.